Друзі, всім привітики! Ми вже вийшли на вулицю, вже закінчили роботу і хотіли зразу йти на ринок, але подзвонила Інна і запропонувала на каву, тому вирішили поєднати. І спочатку йдемо на каву, потім на ринок. Потім ще хочу піти купити хімію для квітів, щоб вони довше стояли. Не знаю, чи взагалі я тут таке знайду, але спробую. І потрібно вже готуватися, тому що мені не віриться, якщо чесно, але завтра вже вилітає мама і післязавтра буде тут. О, капець! Це так швидко якось відбулося. Спочатку, як купували білети, думали, що це ще так довго, ще все встигнемо, а тут вже ось і завтра. Ой, клас! Тому вже з нетерпінням чекаємо. Хочемо якраз от іду на ринок купити продукти. Буду щось починати готувати вже сьогодні-завтра, тому що післязавтра вже гості. А так як ще на роботі, то часу ще менше. Тому потрібно знову встигнути все. Ми вже йдемо, а по дорозі в нас такий колорит. Листя салату миють на вулиці. Тут вже обід. У нас якраз друга година дня. Всі приходять на обід. Якісь шпажки жарять, якесь м'ясо. Тут зразу велосипеди продають. А ось тут манікюрний салон. Теж так при дорозі, як вони і люблять. Що ви взяли? Сосиски? Клас! Ми вже прийшли в, нове, в нову кав'ярню, ось так нас Інна привела. Вони вже тут були якось вчора. Тут карти. Вони люблять грати карти і пити каву. Така кав'ярня. Я так розумію, це чийсь будинок і зразу кав'ярня. Зато майданчик гарний. Аліса, оце в тебе розваг буде. Кому то точно подобається, так це Алісі. І ще, крім карт, вони ось так приходять і грають ігри. Принесли нам нашу каву і ще, як завжди, тут дають безкоштовно ось такий чайок. А кава – це ось тут знизу згущене молоко, далі кава і взбитий жовток з цукром. Ми вже поверталися з кави на ринок, ішли, і по дорозі зустріли ось такий місцевий заклад. Тут є такі в'єтнамські е, супчики. Хочемо зараз спробувати. Ось тут є таке гарне меню. Ціни тут недорогі, зараз вам покажу. А ось є меню зразу. Ага, то не те меню, зараз вам покажу інше. Ось, ми хочемо спробувати ось такий маленький тридцять тисяч і великий п'ятдесят тисяч. І разом з булочкою їхньою баумі принесли наш суп. До речі, у В'єтнамі і взагалі в Азії ось такі ложки кумедні.
Далі до супу нам дали лайм і дали перець. Ось такі булочки. Хочу вам показати, що складається цей бульйон. Дивіться, ось тут все з м'яса. Це одне м'ясо, зелень і дуже-дуже жирний бульйон. Тому, мені здається, і дають ось ці булочки, щоб, тому що я замітила, в'єтнамці всі роблять ось так. Всі макають бульйон, ніхто юшку не п'є, тому що дуже жирно. Макають і їдять ось так. Бульйон. Ось там кипить. Ось тут в пічці піджарюють багети, щоб вони були тепленькі і хрустящі. Все, пока, давай п'ять. <laughs> Вже попрощалися з Іною, з Женєю і йдемо. Та я бачу, ті байки тут повсюду. І йдемо на ринок. Ми прийшли на ринок, я так розумію, зараз сезон ось цих маленьких ракушок, тому що їх дуже і дуже багато кругом. Далі це в нас ось така риба. Ого, яка. О, яка риба, вау, слухайте, зараз я ближче покажу, клас. Мені здається, вона метрова. Чекайте, мені тут закрили весь обзор. Ого. Та, для порівняння навіть ось тут вона дає в кульочку і все. Класно, дуже велика. А що це за риба взагалі?
Red snapper, може, не знаю.
Чекай, вона закрила там голову. Клас. Йдемо далі, дивитися, що є. Ой, яка головеха величезна.
Тут
Так. А мені оця, до речі, гарна кольорова, бачиш, світиться, вона якась переливається, та. Я би тут багато що купляла, але я взагалі не знаю, як готувати. Ось, дивіться, просто на підлозі лежить. Не знаю, як готувати і взагалі не знаю навіть назву, щоб подивитися в інтернеті, що це за риба.
Ông mà bí thư chỗ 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 khu vực á, ông kêu giờ trừ có gia đình là nhờ vô gánh bún đi, mà trừ mấy anh dẹp hết á, họ đúa thì anh phải đi cứu trợ.
Оце щось таке цікаве, що це таке? Щось дивне. Не зрозуміло, там взагалі голова чи...
Ну там лице, дуже великі зуби.
Так. Тут мед продається в'єтнамський. І ось тут така риба, дивіться, яка. Така чорна-чорна. Тут, а дивіться, процес устриць. Як їх відкривають, в яку їх грязну воду закидають. І потім продають. Це не в нас в Україні вам устриця за чотириста гривень в ресторані. Тут все відбувається ось так. Навіть курочки продаються і півники. Також така величезний карп є.
Cái này cái mồ.
Туна.
À, chị đặt số cho. Đặt số cho.
Беремо ананаса чищеного. А я покажу вам ще одну рибу, дивіться, яка довгезна. Навіть в миску не влазить.
Та, але це не тюлька, це похоже.
Це вона зараз, просто ми не вміє готувати.
Тюлька?
Так, це ж вона, це копія, вона ота, бачиш?
А я не знаю.
Тільки як її готувати, питання.
Сьогодні якийсь тут рибний день. Прийшли ще купити яєць. І ось тут так зразу <laughs> ліжко. Дитина собі бавиться. Все на купу. І хочу вам показати, що купили на ринку і що скільки коштує. Купили тридцять яєць. Тут же їх менше, тому що поклала вже в холодильник. десять яєць коштує двадцять п'ять тисяч. Далі це одна морквина, три великі цибулини. Далі огірки, мені здається, тут десь кілограм. Далі драгонфрут, дві штучки. Чищений ананас за двадцять тисяч. І маракуя. Я спеціально відрізала маракую, можливо, хтось не бачив, не знає, як вона виглядає всередині. Ось така. За ось такий невеличкий базовий набір ми заплатили двісті тисяч, двісті п'ять донг. Зараз хочемо прогулятися по квіткових магазинах. Хочу купити якусь хімію для квітів, щоб вони довше стояли. Тому що квітів дуже-дуже багато і хочеться якомога, щоб більше вони простояли. Так, ось у нас біля будинку є такий перший квітковий, дивіться, які тут гарні композиції святкові. Всі готуються до восьмого березня. В принципі, як я і думала, звичайно, такого ніхто не знає, в них такого немає, тому йду шукати далі. Надіюся, що це не займе багато часу, тому що його і так немає. Ось у нас такий рух сьогодні. Будівництво продовжується. І так, ідемо у квітковий номер два. Зараз будемо питати тут. У другому магазині також не було. Ще залишилося по дорозі три магазини. І так, звітую вам. В магазині номер три все-таки були ці пакетики. І це я їм показала іншу фотографію, тому що ту фотографію, яку я показувала, вони казали, що нема. А показала іншу, хоч, в принципі, суть та сама. Вони мені сказали, що є, і дали два пакетики. На жаль, тільки два. Один пакетик на нуль цілих п'ять десятих літрів води. Це мені дуже і дуже мало. Але хоч так. І, до речі, дали мені безкоштовно. Я питаю, ну скільки коштує? Вони, ні, ні, бери, забирай, нас тільки два, ми тобі їх віддамо. Взагалі клас. І магазин номер п'ять. Щось вони мають, а що не знаю. Зараз гляну. І в магазині номер п'ять нам повезло, були ось такі самі пакетики, але тільки три штучки. Але нічого, потрішки-потрішки докупи та й вийде мені та кількість, яку потрібно. Але мінус тим, що ми взяли з дому п'ятсот тисяч, а коштують вони п'ятнадцять за три пакетики, і в нього не було здачі, і мусимо зараз десь іти міняти гроші. Так, знайшли з Вікою якусь таку штукенцію. Yes, one water. І купимо зараз водичку. Можливо, нам розміняють гроші.
О,
А?
Việt Nam đồng ý
Я в шоці. Оце ми вибрали гроші. Я просто не знала, яка буде ціна цього порошка, тому взяла п'ятсот тисяч. Якби я знала, що він коштує п'ять тисяч за один пакетик, то я б взяла дрібні гроші. А тепер маємо з Вікою проблему. Ми вже, до речі, пройшли достатньо далеко, тому що сьогодні неділя і багато що зачинено. І так, звітую. Жодного магазину по дорозі. Ніхто нам ніяк не може поміняти тих п'ятсот тисяч. Тому ми з Вікою вирішили, йдемо додому. А потім Олег буде йти додому і забере, зайде ті пакетики. Тому що вони десь з Женєю пішли в магазин купувати якийсь одяг. І буде Олег, прийдеться йому йти через цей магазин і забрати мені мої пакетики. Тому що нам вже немає сенсу повертатися, ми вже з Вікою прийшли майже під саму хату. Так довго йшли, шукали, де нам обміняти гроші, і нічого не знайшли. Тому вирішили йти додому. Зараз ще буду робити одну ювелірну роботу, дуже делікатно. Дивіться, ось вам і Dior називається, бачите? Я відкручую блиск, а він замість того, щоб відкручуватись тут, де корок, ось тут така штука з ним трапилась. Зараз вам покажу, як має бути. Тому що це не ок. Ось в мене є ще один такий. І бачите, тобто він ось тут відкручується і виймається пензлик. А ось тут ось така історія. Приклеїла я не тільки блиск, а ще й собі серветку до пальців. <laughs> Позаклеїла все, що тільки можна. І тут теж пальці позаклеювала, ну, в принципі, як і завжди. Надіюся, буде триматися, тому що це якийсь капець, якщо чесно. Бачите, ось така штука. Ну, нічого, вже як є. Приніс мені вже хімію, я вже додала хімію, поміняла водичку і попідрізала квіти. До речі, я вам скажу, це нелегка робота. Підрізати сто чотирнадцять троянд, це <laughs> у мене зайняло хвилин, певно, двадцять-тридцять. Це дуже довга історія. І я їх трі-, е, зняла з упаковки взагалі, тому що вони дуже спресовані. Ось бачите, ось тут навіть деякі квіти майже не видно. Я, в принципі, їх розумію, тому що їм треба було, щоб вони тримались купи, знаєте, якось їх так плотненько одна до одної. Але це, я думаю, погано для квітів, тому що вони навіть не можуть розпуститися, бо вони дуже щільні. Я зняла упаковку, їх просто поставила ось так у відро, і вони так стоять. Тому ось така <laughs> інформація щодо квітів. Але букет дуже і дуже гарний, взагалі не хочу, щоб він в'янув. Дивіться, яка краса, неймовірно, слухайте, взагалі суперово. Дуже гарно. Думаю, на такому гарнющому моменті і закінчу це відео, тому що в мене ще дуже і дуже багато хатніх справ по підготовці до приїзду мами. Тому всім бажаю гарного дня, гарного вечора, мирного, красивого ось такого неба. І всім до завтра. Пока-пока!